Доброго ранку. Вітаю вас сьогодні понеділок. Сьогодні у нас день покатушок. Перший етап наших покатушок. Ми сьогодні загрузили, тільки що загрузили бройлера. У нас сьогодні бройлер і веземо його здавати. Жіночка попросила, ці люди, що їздять на Одесу, замовила нам бройлера, і ми його веземо здавати. Сьогодні потепліло, вже погода хороша, не мете, дороги наче вже пробиті, тому що нам сьогодні цілий, цілий божий день кататися. Так що перший етап, веземо бройлера. Далі буде. Все, здали ми бройлера, їдемо додому. Їду додому, зараз машинку пилососимо, прибираємо, миємо, готуємось до слідуючого етапу наших покатушок. Трошки важко сьогодні зранку, шість часов ранку встав, вже трошки і забігався. Погода чудова, сонечко висвітилося, така зимова, зимово-літня погода. Сонце світить, тепло на дворі, сніг скрізь лежить. В общем, погода хороша, настрій трошки не дуже, тому що другий етап у нас буде, треба Ясю відвозити вже на навчання, закінчились канікули. Трохи, хай малючка, та й трошки, ну, кусочок серця будемо відвозити, наш свого серця будемо відвозити на навчання в Черкаси. Так що, але все, діти ростуть, і як ті ластів'ята тікають з нашого гніздечка, що, звичайно, важко батькам, але таке життя. Колись і ми втекли з батьківського гніздечка, а зараз наші діти. Ну, все. Пока-пока, далі буде. Що, слідуючий етап нашої, нашої сьогоднішньої подорожі, це по маршруту Умань чи Осіївка Умань. Заїхали в Джулинку на заправку, заправилися. Ясочка сидить, пакує копію.
А ми печемо далі. Проїхали Гайворонський блокпост, махали хлопцям ручкою і шпілим далі. На час дня нам потрібно бути на кругу за Уманю на Черкаському кругу, де е, Черкас, е, круг на Черкаси, на Кіровоград розвилка за Умань. І веземо дочку на навчання гризти граніт науки, да, донечка? Хочеш гризти на граніт науки?
Ні.
А?
Ні.
Каже, що не хоче. Але це вона шуткує. Вона в нас така беручка, в неї синдром відмінниці. Вона як вже сідає, то сідає і робить, робить, шпається в тих конспектах, в тих презентаціях. О, чотири не хочу, хочу п'ять. Ну, п'ять то п'ять. Ми, звичайно, це вітаємо, але це дає свої знаки на здоров'я, на це. Ну, каже, що на канікулах за місяць виспалася. Так, ну, поки все, пока-пока, далі буде.
Послухає.
Приїхали ми на місце, зараз чекаємо цю дівчинку, що буде з Блаблакара. Перегружаємо Яночку в іншу машину і буде вона їхати на Черкаси. А ми вертаємося додому. Це буде останній етап нашої сьогоднішньої подорожі. Все, пока-пока, далі буде. Ну все, друзі, виїжджаємо в останній етап нашої сьогоднішньої поїздки. Януся пересіла на Блаблакар. Ми розвертаємося на круг, на Умань і їдемо додому. Дочка поїхала з таким настроєм не дуже. Хотіла ще побути вдома, але треба вчитися. Все, виїжджаємо на круг і поїхали додому. Все, пока-пока.